П'ять атак і четверо постраждалих. Ніч на Нікопольщині знову пройшла під обстрілами важкої артилерії. Росіяни ударили по двох громадах – Нікопольській і Марганецькій. Найбільше дісталося Нікополю. Ось один з моментів прильоту. Один з снарядів влучив у дев'ятиповерхівку. В одній з квартир виникла пожежа.
Все згоріло, все, що було, он. Оце диван стояв там, тут телевізор був. Все згоріло, нічого нема.
В результаті ворожих обстрілів Нікополя постраждали чотири людини.
Це шістдесятирічний чоловік та шістдесятиоднорічна жінка. Медики надали їм всю необхідну допомогу. Ще двоє мешканців Нікополя, це жінка вісімдесят шість років та чоловік сімдесят два роки, отримали мінно-вибухові травми. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Зараз постраждалі перебувають у лікарні.
Дісталося мешканцям і приватного сектору. Пані Вікторія була поза межами міста. Коли дізналася про руйнування, одразу приїхала. Тепер думає, як врятувати те, що залишилось.
Найголовніше – це криша. Нема криші, нема шиферу. Тобто хата ще трошки, там і меблі, і речі. Ну, якщо піде дощ, то буде погано.
На місцях влучань працює поліція, збирає речові докази та документує наслідки ворожої атаки.
У місті понівечено одинадцять багатоповерхових та приватних будинків, офісна та адміністративна будівлі, дитячий садок, автомийка, стоянка, шість автомобілів, газопровід та електромережа.
У Марганецькій громаді, на щастя, люди не постраждали. В інших районах Дніпропетровщини ніч пройшла тихо, без тривог та надзвичайних ситуацій. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.